Поки українці очікують на результати виборів, міжнародні спостерігачі підбивають підсумки. У Європейській академії зі спостереження за виборами вважають, вибори в Україні відбулися відповідно до усіх міжнародних стандартів. Виборчих бюлетенів вистачило всім, і голосування було таємним. Суттєвих порушень спостерігачі не зафіксували.
Відсутність значних проблем з посвідченням особи виборців свідчить про поліпшення якості обробки Центральної виборчої комісії, систематизування інформації про виборців. Отже, ми можемо сказати, що в Україні відбулися чесні та незалежні вибори. Підбиваючи підсумки, ми можемо сказати, що вибори заслуговують на високу оцінку, хоча вони не були ідеальними.
За дотриманням законності і прав громадян під час виборів народних депутатів на Чернігівщині спостерігали представники Міжнародної громадської організації за справедливі вибори. Серед них депутат парламенту Чехії Владимир Дрімал. Він переконаний, вибори були прозорими.
В порядке, печати есть на скриньках, и люди ходят. Есть много старших людей, которые приходят. Это в Чехии нормально около тридцати процентов граждан, которые приходят. Об этом, что люди интересуют, что будет с Украиной в будущем.
Приїхали подивитись на парламентські перегони і північні сусіди України. Спостерігачі з Росії задоволені голосуванням. Кажуть, встановлення веб-камер на дільницях позитивно вплинуло на перебіг волевиявлення, адже дало змогу у реальному часі спостерігати за виборами.
Нарушений каких-то я не зафиксировал. Конечно, имеет место быть влияние каких-то отдельных политических сил на работу комиссии. Это имело место быть. Но все попытки помешать работе комиссии тут же пресекались.
Рено Домініко із С Ш А спостерігав за виборчим процесом у Севастополі вже втретє. За його словами, єдиним незначним порушенням цього голосування було невідповідність кількості бюлетенів і виборців.
Насправді немає ніяких серйозних моментів для обговорення в плані порушень. Якщо говорити про механіку виборчого процесу, все дуже добре.
Загалом на українських виборах побувало близько чотирьох тисяч спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій.
Українські вибори відбулись на достойному рівні, відповідно до усіх міжнародних стандартів. Про це заявили представники Парламентської асамблеї Ради Європи. Зокрема, її очільник Мевлют Чавушоглу сподівається, що всі політичні партії, які прийдуть до Верховної Ради, об'єднаються заради народу та реформ.
Election day
Ми оцінили ці вибори як дуже гарні. Голосування і підрахунок голосів був відкритим і з дотриманням усіх вимог. Я сподіваюся, що всі політичні сили, що прийдуть до Верховної Ради, зберуться разом заради реформ. І ми, як Рада Європи, маємо більш активно співпрацювати з Україною і бути партнерами.
За словами спостерігачів, жодних скарг щодо організації виборчого процесу та підрахунку голосів не було. Олександр Саковський з Латвії спостерігав за перебігом виборів в Одесі. Зазначив високий рівень підготовки тамтешніх членів дільничних комісій.
Мы везде констатировали, в общем-то, одну картину. Мы видели, что избирательные комиссии э, хорошо подготовлены. Э, Не было ни одного случая, где бы, скажем, не присутствовали какие-то часть членов комиссии, э, где бы вообще не было наблюдателей, где не было бы всех остальных каких-то структур, которые бы обеспечивали правильное прохождение выборов. В смысле процедуры, в смысле процедуры выборы, на мой взгляд, были очень хорошо организованы.
Міжнародні спостерігачі зазначають, такий рівень проведення виборів – це відчутний крок України до Європи. А ще наполягають пожвавити їхній діалог, адже саме така співпраця, на думку представників ПАРЄ, надасть можливості для стабільного майбутнього.
В Кабміні проаналізували якість виборів до Верховної Ради. Переконують, волевиявлення за всіма ознаками відбулося чесно. Прем'єр не сумнівається у перемозі Партії регіонів і наголошує, робота у виборчих округах відкрила уряду чимало місцевих проблем.
Могла відповідно до закону України, і цей факт треба визнати. Відповідальну роботу у стресовій обстановці і добросовісної критики української демократії.
Вирішити їх партія влади в змозі самотужки, але там готові і до діалогу з опозицією.
Для нас не існує особистих і партійних амбіцій. Існують інтереси країни. Тому я вже заявляв, що Партія регіонів готова до співпраці з усіма конструктивними силами, для яких понад усе інтереси народу України. Таким чином, ми протягуємо, простягаємо руку вчорашнім опонентам. Але якщо у відповідь зустрінемо деструктивний популізм та демагогію, ми готові самостійно вирішувати проблеми розвитку нашої держави.
Водночас Азаров зазначив, кількість зафіксованих порушень на легітимність волевиявлення не вплинула. Про це, за словами прем'єра, свідчать і міжнародні спостерігачі. Останнім голова уряду разом із вітчизняним ем зе ес обіцяє працювати над помилками і врахувати їх під час наступних виборів в Україні.
Так водночас спостерігачі вказують на певні недоліки чи окремі порушення. На жаль, вони завжди бувають на виборах.
Особливо у такій великій державі, як Україна. Але тут важлива саме неупередженість оцінок та об'єктивність висновків.
Ми, українська сторона, взяли до уваги зауваження і рекомендації, висловлені міжнародними спостерігачами, і будемо тісно взаємодіяти з відповідними інституціями для виправлення виявлених недоліків та забезпечення демократичності майбутніх виборів. Йдеться як про внесення, необхідності внесення змін до законодавства, так і е, покращення певних аспектів діяльності всього виборчого процесу.
Тим часом, як тільки Ц В К порахує голоси, експерти прогнозують, в уряді можуть розпочатися кадрові перестановки. Міністри як один кажуть, готові як у міністерському кріслі лишитись, так і змінити його на крісло парламентське. Однак остаточне рішення за партією.
Думаю, що е, спішити з переформатуванням Кабінету міністрів ніхто зараз не буде. Зараз потрібно в першу чергу створити ефективну більшість в парламенті. Е, безумовно, при формуванні більшості в парламенті можуть ставитись якісь кадрові питання, в тому числі і по членам Кабінету міністрів. Буду частково вирішувати я, е, але в більшої мірі це буде вирішувати е, партія. дві тисячі триста шістдесят дві гривні.
А поки про зміни посад говорити зарано, в уряді переймаються бюджетом на дві тисячі тринадцятий рік.
Потрібно зробити матеріальне заохочення.
За словами Тігіпка, правки до нього ще не вносили, але Міністерство соцполітики буде ініціювати якнайшвидше виправлення державного кошторису.
І третє, подбирати до цен-, до центрів соціально-психологічної реабілітації, скажімо, в інтернат, яким чином повернути.
Він має бути готовий у грудні.
Краще, на мій погляд, було би, щоб та рада, яка прийде, вона затвердила бюджет. Це, безумовно, добавило б відповідальності владі в цілому. Але якщо з якихось причин невідомих процес формування наступної Верховної Ради буде затягуватись, то це повинна зробити Верховна Рада, яка сьогодні діє. Тому що бюджет повинен в грудні бути затверджений своєчасно.
Кошторис державі потрібен ще й тому, що уряд розробляє план дій на дві тисячі тринадцятий рік. Він, за словами прем'єра, має бути конкретним, відпрацьованим за етапами, механізмами та виконавцями. Часу, каже Азаров, обмаль, а тому просить міністерства та відомства сконцентруватися на роботі, бо люди чекають на обіцяне покращення життя.
Наразі у запасах аграрного фонду достатня кількість зерна та борошна, аби забезпечити виробничі потреби хлібопекарських комплексів у всіх регіонах України. Профільний міністр Микола Присяжнюк підкреслив, що ціни фонду значно нижчі за ринкові. Відповідно, підстав для здорожчання соціальних сортів хліба немає.
Країна зібрала третій врожай по обсягам за часи незалежності, тобто це сорок шість мільйонів тонн. Пшениці ми зібрали п'ятнадцять мільйонів тонн, з них в цьому році достатньо високий відсоток продовольчої пшениці, це вісімдесят п'ять Продовольчої пшениці. Внутрішнє споживання для харчової галузі, включаючи хлібопекарів, ми споживаємо всього пшениць, пшениці п'ять мільйонів тонн.
У аграрному фонді стверджують, що зернові накопичення країни складають близько двох мільйонів тонн. Їх перероблять на борошно та доправлять на хлібопекарські підприємства. Також чиновники додають, що конкуренція – один з головних чинників коливання цін на хліб.
Станом на сьогодні в аграрному фонді є понад один мільйон вісімсот тонн зерно, зернової групи. Цих обсягів достатньо, щоб не піднімались ціни на хлібобулочні вироби.
Чиновники впевнені, щоб уникнути зростання витрат на виробництво та здешевити хліб, державі допоможе модернізація хлібопекарських підприємств енергозберігаючим обладнанням. Відповідне розпорядження вже підписав президент.
Найновіші технології відтепер використовуються під час видобування газу на Харківщині. Президент взяв участь у запуску буріння першої пошукової свердловини «Біляївська чотириста», що у селі Веселому Первомайського району. Цей проект передбачає пошук, розвідування та видобування вуглеводнів. Співпраця державного підприємства «Укргазвидобування» з американською компанією «Shell» відкриває для України нові можливості та є кроком до енергетичної незалежності.
Для нас очень важно, чтобы мы из года в год увеличивали нашу энергонезависимость и чтобы мы использовали те ресурсы природные, которые есть в Украине. Поэтому это яркий пример сотрудничества Украины с нашими партнерами, известной компанией в мире, компанией Shell. Кроме этого, еще и получение новых рабочих мест. Уже сейчас эта компания создала на Украине две тысячи рабочих мест.
Президент вкотре наголосив, в Україні створені сприятливі умови для роботи бізнесу та залучення іноземних інвестицій. Доказом цього є низка вже реалізованих проєктів, куди вклали кошти великі іноземні компанії.
Условия, которые созданы в последнее время в Украине для ведения бизнеса и вложения инвестиций, являются очень, я бы сказал, мотивированными для инвесторов, и возможность открытия бизнеса в течение Короткого периода времени и начала работ, оформления всех документов для таких масштабных проектов.
Побував президент і на харківському заводі «Турбоатом». Там він побачив процес виробництва парових турбін для атомних електростанцій, якими оснащені майже всі АЕС в країнах С Н Д та електростанцій Західної Європи. Віктор Янукович ознайомився з технічним переоснащенням підприємства та поспілкувався з трудовим колективом. На сьогодні «Турбоатом» – одне з провідних турбобудівних підприємств світу. Його включено до переліку об'єктів, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки України. Спілкуючись з журналістами, не оминув глава держави і газових стосунків України з Росією. Президент запевнив, при закупівлі газу пріоритет буде лише один – вигідно це Україні чи ні. Віктор Янукович переконаний, у питанні ціни на блакитне пальне треба шукати компромісу.
Компромисс – это тогда, когда две стороны в чем-то уступают друг другу. Мы готовы, чтобы это было, как говорят, в равных долях.
Порадували Віктора Януковича і харківські дітлахи. Президент взяв участь у церемонії відкриття басейну Палацу дитячої та юнацької творчості. В оновленому басейні вихованці Палацу творчості та збірної України з синхронного плавання виступили на воді. І вони не залишились без нагороди. Віктор Янукович вручив юним талантам сертифікат на спеціальне обладнання для басейну.
Одеський кабельний завод, збудований у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, сьогодні є лідером у С Н Д з виробництва волоконно-оптичних кабелів, а також кабелів для цифрових систем передачі даних. Це комп'ютерні, магістральні та абонентські кабелі. двадцять-тридцять відсотків продукції підприємства йде на експорт. Президент Віктор Янукович високо оцінив продуктивність заводу і наголосив на важливості залучення інноваційних технологій у виробництво задля збільшення інвестицій. За останні десять років обсяги інвестицій підприємства у науково-технічні розробки, дослідження та обладнання становили понад сорок мільйонів доларів. За словами Віктора Януковича, темпи розвитку української економіки не повинні відставати від світових.
Рост экономики у нас должен быть, если в Европе там он в этом году будет где-то ноль целых пять десятых — ноль целых семь десятых процента рост экономики, то у нас он должен быть в несколько раз выше. Мы это сможем достичь только тогда, когда мы будем вкладывать в развитие нашего реального сектора экономики серьезные деньги. Инновационные технологии.
Також глава держави наголосив на важливості враховувати екологічну складову при будівництві нових підприємств, власники яких не повинні економити на забезпеченні всіх відповідних норм на виробництві.
Все, что мы сейчас строим, мы должны строить с учетом опять новейших Экологических программ.
Також в Одесі Віктор Янукович відкрив реконструйовану будівлю обласного театру «Ляльок». Цьогоріч закладу виповнилося вісімдесят років. Він є одним з найстарших в Україні. Гроші на ремонт виділили з державного та місцевого бюджетів, загалом близько десяти мільйонів гривень. Кошти дали також благодійники.
Мы объединили усилия власти, центральной власти, центрального бюджета, областного бюджета, городского и, конечно, меценатов, одесситов, которые любят свой город, свою родную землю, свою любимую Одессу больше, чем деньги. Я хочу сказать огромное спасибо.
Відвідав Віктор Янукович і університетську клініку Одеського національного медичного університету. Вона розпочала діяльність дві тисячі п'ятого. Відтоді щороку клініка допомагає шістдесят чотирьом тисячам громадян амбулаторно та чотирьом тисячам стаціонарно. Основними напрямами роботи клініки є використання високотехнологічних малоінвазивних органозберігаючих технологій з залученням висококваліфікованих фахівців різних профілів.
Вивчати досвід сусідів українські урядовці та представники бізнесу зібрались у Києві в рамках міжнародного форуму «Україна. Проект розвитку». Захід зібрав найкращих економічних аналітиків з Польщі, Росії, Естонії, Білорусі та Грузії. Заради економічного прориву, за словами віце-прем'єра Сергія Тігіпка, держава передусім боротиметься з бюрократією, яка відлякує інвесторів. Серед найближчих планів уряду – проведення реформ з детинізації заробітних плат та робочих місць. Такі перетворення вже провели або проводять наші найближчі країни-сусіди.
четыре и семь миллиона украинцев работают сегодня нелегально, не имея социальной защиты и не оплачивая, не поддерживая четыре социальных фонда, которые очень серьезно влияют на социальные выплаты в стране. Одна треть практически заработной платы по э, исследованиям того же э, Института экономики Национальной академии наук сегодня находится в тени. И я считаю, что здесь нужен, с одной стороны, достаточно жесткий комплексный подход. Прежде всего, я считаю, необходимо усиление ответственности руководителей предприятий за нелегальное рабочее место.
Представники бізнес-еліти закликають владу більше підтримувати національного товаровиробника і поступово відмовлятися від імпорту товарів, які можна виробляти і в Україні.
По состоянию на сегодня на внутреннем рынке Украины из общего объема реализуемой продукции пятьдесят девять процентов это продукция национального производства, а сорок один процент это импорт. И этот дисбаланс усиливается.
Программы импортозамещения, локализации производства. Максимальная поддержка государством с тем, чтобы создавать рабочие места на родной украинской земле.
Що ж до курсу, яким йтиме економіка країни, то пріоритетом, за словами Сергія Тігіпка, залишається Євросоюз. Однак співпраці з Митним союзом Україна теж не припинятиме.
Якщо говорити про якийсь такий вибір, то я вважаю, Європейський Союз для нас є зовнішньополітичним пріоритетом. Ми повинні намагатися все зробити для того, щоб вступити в Європейський Союз. Ми європейці, ми повинні бути, бути з часом в Європейському Союзі. Але ні в якому разі це не говорить про те, що ми повинні призупинити свою інтеграцію і до певних економічних процесів, які відбуваються в країнах Ес Ен Де. Ми там маємо гарні ринки збуту, ми можемо абсолютно спокійно працювати в рамках зони вільної торгівлі.
Протягом форуму учасники познайомилися з найяскравішими прикладами успішних реформ, зокрема тих, що вже відбулися у Росії та Естонії, як то відкриття індустріальних парків та зменшення податкового тиску на бізнес, щоби найкращі зразки ефективних реформ можна було б запровадити і в Україні.
Влада і бізнес мають об'єднати зусилля, аби в державі ефективно реформувалася система охорони здоров'я. Під час огляду будівництва республіканського перинатального центру Сімферополя Віктор Янукович зауважив, нині активно розвивається механізм державно-приватного партнерства. Спонсори долучаються до забезпечення медичних закладів сучасним обладнанням. Президент наголосив, медична реформа неможлива без створення якісної системи невідкладної допомоги та посилення соціального захисту працівників галузі.
Будет в составе мы начали оборудовать. Приоритетом в реформе системы здравоохранения является оказание неотложной медицинской помощи. Мы начали оборудовать современные центры оказания срочной медицинской помощи. Очень хорошо, что крымчане начали создавать такую мощную клинику такого уровня, которая будет по большому счету оказывать медицинские услуги самым тяжелым больным.
Національний план дій на дві тисячі тринадцятий рік, звичайно ж, включатиме питання розвитку кримської автономії. Про це йшлося під час наради з адміністративно-господарським активом регіону. Президент підкреслив, в документі будуть враховані і особливості географічного розташування, і місцева структура економіки, і перспективи напрямку розвитку півострова.
Я хочу сказать, что это объекты энергетики.
Газоснабжение, это целый ряд дорог, которые мы должны построить. Это развязки дорожные, ну и, конечно, объекты социальной инфраструктуры.
В рамках візиту Віктор Янукович також ознайомився з роботою Кримського центру професійно-технічної освіти. Глава держави, зокрема, глянув майстерні, де готують слюсарів, токарів та електрозварювальників, навчально-виробничу оранжерею та тренажер для підготовки водолазів і матросів-рятувальників.
Ще рік тому тут лише закладали фундамент майбутнього корпусу Охматдиту. Тепер він виріс на дев'ять поверхів, а вже з наступного тут пересаджуватимуть кістковий мозок. За словами прем'єр-міністра, першу чергу будівництва нового лікувально-діагностичного комплексу Національної дитячої спеціалізованої лікарні ведуть в експлуатацію вже в грудні. Зокрема, запрацює лінійний прискорювач, який дасть змогу лікувати онкологічні недуги.
В декабре сдадим первый блок со всеми необходимыми диагностическими приборами, оборудованием. Ну и, как мы договаривались, уже в первом квартале следующего года войдет в строй долгожданное отделение по пересадке костного мозга. И в октябре, то есть ровно через год, весь комплекс заработает.
Наступного року тут обіцяють надавати якісну медичну допомогу за напрямами нейрохірургії, онкогематології, хірургії новонароджених і трансплантації кісткового мозку. На базі Охматдиту мають намір створити найсучаснішу дитячу лікарню, яка відповідатиме найкращим європейським аналогам і навіть переважатиме їх.
То есть все специальности в этой больнице будут. И технологии, которые будут вводиться в эту больницу, позволяют работать так, как за рубежом. То есть больница вот именно строится на будущее, чтобы люди не ехали за рубеж, а оказывалась помощь здесь. Детям всей Украины, я думаю, если мы будем развиваться хорошо, наверное, и ближнее зарубежье будет обращаться к нам за помощью. А может, даже в будущем и западные страны, потому что технологии те же, руки те же, а стоимость будет значительно дешевле, чем за рубежом.
Нині в Охматдиті щороку лікується майже вісімнадцять тисяч дітей. Після відкриття нового корпусу керівництво закладу планує приймати більш як двадцять сім тисяч маленьких пацієнтів на рік. Одужати їм допоможе сучасне обладнання вартістю понад двісті мільйонів гривень. Зокрема, для нового комплексу планують закупити, крім лінійного прискорювача, комп'ютерний томограф, апарат М Р Т та цифрові рентген-апарати. Загалом же новий комплекс коштуватиме мільярд вісімсот мільйонів гривень.
Відновити у Києві зруйнований у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році пам'ятник Петру Столипіну. Такою була ініціатива Міжнародного фонду «Єдиний світ». Утім, пізніше дійшли висновку, що цього замало. Голова правління фонду Едуард Прутнік каже, вирішили відновлювати не лише пам'ятник, а пам'ять про відомого реформатора. Особливо відзначає роль столипінських реформ для соціально-економічного розвитку України та необхідність їх вивчення сьогодні для сучасного ефективного реформування країни.
Сотрудничество с архивной службой даст нам возможность поднять э, доселе неизвестные документы для того, чтобы ознакомить с ними студенчество, ознакомить население страны и создать э, буклет, который стал бы в основе э, неким фундаментом э, пропаганды его социально-экономических реформ. То на базе фонда «Единый мир» мы учредили международную премию за реформаторские идеи, плюс электронная библиотека Петра Аркадьевича Столыпина, ну и так далее. То есть довольно широкий спектр деятельности, который планирует проводить фонд «Единый мир».
В архівній службі показали унікальні документи, присвячені прем'єру-реформатору і його перебуванню у Києві. Серед них і перше повідомлення поліції про замах у міському театрі.
Перший документ датується другим вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Це рапорт пристава Старокиївської дільниці Тюріна київському поліцмейстеру про замах на життя Петра Аркадійовича Столипіна.
Плани про співпрацю фонд «Єдиний світ» та Державна архівна служба скріпили угодою. У рамках такого партнерства планують провести низку культурно-освітніх заходів. Зокрема, двадцять сьомого листопада відкриють виставку, де представлять досі невідомі архівні матеріали, пов'язані із діяльністю та життям Петра Столипіна.
Що ми зараз готуємо виставку, ми зараз будемо шукати креслення пам'ятнику Столипіну, вони в нас є, ми їх зберемо до кучі, потім будемо видавати книгу або книгу, яка буде базуватися на документах уже архіву українського, не російських. І в тому числі ми будемо використовувати позицію України, що вона мала від цього, які вона мала від цього свої якісь здобутки.
Тож експозиція, присвячена діяльності реформатора Петра Столипіна, розпочне свою роботу наприкінці листопада у приміщенні столичного державного архіву музею літератури та мистецтва на Софіївській площі.